Привіт, художники! Попереду ще багато холодних вечорів, які хочеться провести в домашньому затишку. Чому б не прикрасити кімнату іграшками ручної роботи? Не хвилюйтесь, шити не доведеться, звісно ж, іграшки будуть намальовані. Мене надихнув неповторний світ ляльок Тільда, тож я вирішила записати для вас серію уроків, у якій вони стануть головними героями. Зроблено з любов'ю. Назва, що говорить сама за себе. Малюючи сердечко, пташок, слоненя та зайчат з тканини, ми будемо вкладати у сюжети душу. Уважно пропрацюємо деталі, візерунки на тканині, маленькі штрихи для створення об'єму та золоті елементи фону. Поєднаємо у сюжетах скандинавський стиль, вінтажну витонченість та легкість акварелі. Крок за кроком ми створимо сюжети, що зачарують з першого погляду. А ще вони стануть прекрасними листівками для дорогих вам людей чи прикрасять дитячу кімнату. Чекаю вас в уроках!